Я завжди працюю президент, він доволі потужно, виступає публічно. Він емпатична дуже людина, і насправді він якраз говорив про той пласт проблем, з якими ми безпосередньо зараз стикаємося, зокрема це в частині обходу Російської Федерації відповідно санкцій і в частині того, що ми прагнемо до справедливого миру, на відміну від Російської Федерації, яка просто прагне отримати тактичну певну паузу для того, щоб перегрупуватися, підготуватися відповідно до нового витка агресії. Ми бачили, що виступ президента супроводжувався відповідно питаннями, але після виступу було доволі багато людей. Навіть модератор відзначив, що в цьому залі він не бачив стільки людей вже відповідно давно. Тому є відповідна зацікавленість і є актуальність українського питання в багатьох напрямах і відповідно в багатьох розрізах. Щодо НАТО, відповідно, вступу НАТО і Європейський Союз, зустріч з Урсулою фон дер Ляєн, за її підсумками, ми починаємо вже робити скринінг українського законодавства, хоча Україна була однією з перших країн, яка провела селф-скринінг, тобто ми вже в принципі знаємо, орієнтуємося в частині того, що ми маємо доопрацьовувати, що змінювати в частині нашого законодавства для того, щоб відповідати Європейському Союзу. Ну, зрозуміло, по процедурі Європейський Союз має сам провести цей скринінг, і це буде вже лягати теж в дорожню карту наших подальших дій в частині переговорів, підготовки переговорів, рішення про початок яких вже було ухвалено вже минулого року. Щодо НАТО, то була зустріч відповідно з генеральним секретарем. Було обговорене напрями співпраці України, продовження поглиблення. Ну і звичайно, що нам важливо почути відповідні меседжі на Вашингтонському саміті. Зокрема, це певні запевнення, що Україна буде членом НАТО після відповідного завершення війни. Тобто ми чудово розуміємо, що в стані війни ми не станемо членами НАТО. Ми це комунікуємо з нашими партнерами. Попри це, ми маємо відчувати якийсь певний прогрес і мати якісь певні запевнення щодо нашого майбутнього у відповідно НАТО. Тобто ми зараз активно працюємо над тим, щоб відповідати всім критеріям. Ми вже дійсно багато чого зробили. Понад те, ми дійсно є тією країною, яка має колосальний досвід, який дуже важливий для НАТО, зокрема для організації, якою вважає до себе ворожу Російська Федерація, яка, вочевидь, буде намагатися відповідним чином діяти. Ось тому це, напевно, найбільш головні конкретні практичні речі, які ми отримуємо після Давосу. Ну, зараз ще там продовжуються відповідні зустрічі, але передусім це питання формули миру, це початок скринінгу з законодавства з боку Європейського Союзу. Ну і, в принципі, доволі продуктивна, конструктивна зустріч з генсеком НАТО в частині обговорення якраз подальших наших кроків щодо відповідної інтеграції, хоча зрозуміло, що вона ускладнена багатьма певними обставинами. Але, знову ж таки, тут повинен бути такий постійний двосторонній рух. Займаючись відповідно цією проблематикою, читаючи наукові відповідно статті в західних виданнях і аналітичні статті в ну, таких науково-популярних там журналах, напевно, можна сказати, то там всюди присутній компонент – це досвід України у боротьбі відповідно з дезінформацією. Тобто ми є певний кейс інформаційної війни, як з боку, як з частини об'єкта, який відповідно протидіє, і країни, яка, ну, так само застосовує певні інструменти для того, щоб відповідно захищати себе і проводити успішні відповідні кампанії. Ось тому дійсно досвід України, він є дуже відповідно важливим, щоб ми дійсно створили, ну, почали напрацьовувати якийсь такий спільний підхід в протидії цій дезінформації на рівні, можливо, законодавства, але при цьому треба зберігати якраз демократичну логіку розвитку країн, створення моніторингових центрів, так, фактчекінгових центрів і так далі. Ну, тобто це має бути, ну, кожна країна, вона докладає до цього зусилля насправді, але це має бути теж спільний такий підхід, спільна робота багатьох країн в тому, щоб виступати єдиним фронтом проти тієї дезінформації, яка йде передусім з боку Російської Федерації, а також, відповідно, із інших недемократичних, відповідно, країн. Тому це дуже глибоке, насправді, питання, і дійсно дуже слушно, що в Давосі на це, відповідно, звернули увагу. І я думаю, що це такий важливий процес, і там протягом цього року, думаю, що ми побачимо вже конкретні практичні дії інституції, організації, можливо, навіть зміни в деякі законодавства, які будуть захищати демократичне суспільство від дезінформації. Ми бачимо певне роздратування країн Африки щодо дій Російської Федерації. Це питання блокування зернового коридору, ті обстріли, які здійснювалися, ну, тому що питання продовольчої безпеки, воно для них є вкрай важливе. Україна тут докладає максимум зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію попри деструктивні дії відповідно Російської Федерації. Ми пам'ятаємо і ту зустріч лідерів Африканського Союзу в Москві, коли там Путін розповідав, що скількись там тонн ми можемо вам відвантажити і так далі, але зрозуміло, це абсолютно не рятує ситуацію. Я думаю, що є певна образа і розуміння того, що, ну, Росія точно не діє в їх інтересах, і Росія займає деструктивну позицію, і якось її змінити буде доволі складно. Тому я думаю, що частина африканських країн, вони якраз розуміють те, що ставку краще робити на Україну. Україна демонструє, що вона відповідальна країна раз, а по-друге, що вона здатна протидіяти Росії в цьому питанні. Тобто ми зараз забезпечимо безпеку зернового коридору, ми маємо успіхи в цьому, ми нарощуємо об'єми, відповідно, поставок. І це, напевно, найкращий вияв, ну, нашої певної потужності в цьому питанні. Тому дійсно африканські країни, вони можуть на це орієнтувати, частина з них. З іншого боку, звичайно, що Африка – це складний континент, зараз там зосереджено дуже багато інтересів різних гравців, Китаю, Російської Федерації, Європейського Союзу, окремих країн, Сполучених Штатів Америки і так далі. І, ну, кожен з них по-різному має свої успіхи. І має свої успіхи, відповідно, і Китай, і має частково, на жаль, маємо про це говорити, і Російська Федерація. Тому нам тут дуже потрібно розвивати наші відносини і якраз виходити з прагматичного інтересу. Передусім, прагматичний інтерес африканських країн – це якраз продовольча безпека. От в напряму цьому ми можемо працювати. А в обмін на це ми отримуємо і певну підтримку в частині формули миру, там, можливу підтримку і в міжнародних там організаціях і так далі. Але однозначно для нас це є пріоритет в цілому розвиток відносин із глобальним півднем. І тут є своя специфіка відповідно з кожним регіоном, тому ми маємо її активно пропрацьовувати. І чим більше країн ми зможемо відвернути від Російської Федерації, ну, тим краще, звичайно, що буде. Але, зрозуміло, наші обмеження, наші можливості є обмеженими, і тому, звичайно, тут ми маємо працювати в унісон, рука в руку, нога в ногу, да, з нашими партнерами, і тут потрібна розробка спільних політик в цій частині.